Привіт, друзі!
Привіт, друзі! Ви на каналі Насті і Русі.
Ви на каналі Насті і Русі.
Я Настя.
Я Руся.
І це наш другий епізод рубрики «Сестри говорять».
Говорять!
Як і обіцяли, в цьому випуску, в цьому відео ми будемо говорити про дружбу, про важливість знайти своїх людей, особливо за кордоном, і про підтримку.
Ми, як ніхто другий, знаємо про всі складнощі за кордоном.
Тому хочемо, щоб це відео було підтримкою для тих, хто думає, що все втрачено і ніколи не зможе знайти собі друзів в новій країні. Поділимося своїм досвідом і додивіться обов'язково до кінця, тому що там буде просто така цукерочка. Розкажи мені, як в тебе взагалі було з друзями в Україні?
У мене було багато друзів, але коли я виїхала, то все змінилося. І я не знала взагалі, як жити далі, а як же мої друзі, вони там залишилися.
Ти так багато плакала, боже, я не знаю, я думала, ти не переживеш цей період. В тебе перший рік тут взагалі був. Я думала, ти втопиш нас в своїх сльозах.
Так, це було дуже жахливо, дуже сумувала, я не знала, коли я з ними побачусь, і на той момент це було все моє життя. Коли ти приїхала в Нідерланди, то як ти взагалі проживала ці моменти? Розкажи, як це все було.
Мій чоловік в перший час жив взагалі в таборі, тому що в нас різні з ним ситуації. Він з Сирії, я з України, зовсім полярні історії. А ви ще були в Україні перший місяць, і тому мені було складно, у мене було ще дуже багато енергії, мені хотілося все робити, мені хотілося когось шукати, хотілося цю порожнечу чимось заповнити. І я знайшла місце, яке нідерландці організували спеціально для українців.
Я українця.
Це місце зустрічей у нашому місті, в Монфорті. Я прийшла туди на знайомство, там була іще одна дівчина тоді з України, я пам'ятаю, вона підійшла: "Катя, привіт", вона мені сказала "привіт". Це звучало українською. В цей момент, наче в мене, не знаю, влучили прямо в серце. Я така: "О Боже, що сказати, я не знаю, це було українською". Я готувалася, там собі в голові прокручувала: боже, треба щось сказати англійською, <laughs> якось себе зарекомендувати.
Ого!
І тут Катя мені говорить "привіт", і я така: "О, ти з України". <laughs>
У мене було дуже багато друзів, але зараз в мене їх не так багато, як було. Це тому, що в нас просто різні дороги, і хтось пішов своєю дорогою, я пішла своєю дорогою, і в нас зовсім різні погляди на життя, тому, я думаю, так і сталося.
Мені здається, що в цьому випадку взагалі не потрібно засмучуватися. Звісно, в якийсь момент здається, що все втрачено, життя далі немає.
Але це тільки на початку.
Так, це дуже класний досвід в твоєму житті. В певний час вони були важливі і вони привнесли щось своє. Ти їм дякуєш і йдеш далі.
Так. Цитата. Кожен початок – це, по суті, старт.
<laughs> Боже.
Ти не хотіла шукати нових друзів.
Да. Да.
Ти пам'ятаєш цей період заперечення?
Я пам'ятаю, мені, як сказала Настя, ти йдеш в школу. І я така, ні.
Я нікуди не хочу, в мене вже була школа, я не хочу нових людей.
Я нікуди не піду, я не хочу ні з ким знайомитися, я не хочу ніяких друзів, в мене є мої друзі, і я тільки з ними буду.
В той момент реально здавалося, що не хочеться починати нічого нового, тому що в тебе є вже якийсь багаж за плечима, ти з чимось сюди приїхав і ти живеш тим попереднім життям. І це насправді дуже заважає, коли ти переїжджаєш в нову країну, тому що висновок, який я для себе зробила, якщо ти приїжджаєш в нову країну, все, ти тут нуль, ти обнуляєшся і ти починаєш напрацьовувати нові контакти, зарекомендовувати себе, все спочатку.
Наша рекомендація – це якщо ви приїхали в Нідерланди, ми розуміємо вас, що вам дуже складно, і що ви не хочете йти нікуди, ні з ким знайомитись, не хочете починати все знову з нуля. Дайте собі відпочинок на місяць, але потім починайте щось шукати, починайте заводити друзів, тому що це піде вам на користь.
Чим довше ти будеш сидіти вдома, тим складніше тобі вийти в люди знову.
Так, це правда.
Ти як відлюдник <laughs> забудеш, як спілкуватися, <laughs> як знайомитись.
Так.
У мене теж таке було. Потім якось я побачила пост в інстаграмі однієї блогерки української. Вона, типу, написала: це місце для пошуку друзів, напишіть в коменти, хто звідки, чим ви займаєтесь. І так я знайшла кількох дівчат, з якими мені захотілося познайомитись. Ми списалися. Ми навіть з однією дівчиною домовилися зустрітися в реальному житті. І, типу, це один із варіантів, як можна шукати друзів, якщо ви соромитесь виходити кудись в люди. Можна робити це через інтернет. Але, <laughs> скажу чесно, перед тим, як я йшла на цю зустріч, я дійсно хвилювалася, тому що в мене було таке: а якщо не станеться меч, а якщо нам буде про що поговорити, а як це взагалі заводити друзів, коли ти вже старший?
Угу.
Але насправді, коли ти приходиш на таку зустріч, все відбувається само собою. В мене є до тебе одне дуже цікаве запитання.
О Боже, давай. Давай.
От прям мені дуже складно самій на нього відповісти, і мені цікаво, що скажеш ти.
Ого.
Як ти думаєш, чи хороша ти подруга?
Угу.
Або якщо переформатувати це питання, чи хотіла б ти мати такого самого друга, як ти?
Так.
Так?
Так, я думаю, так.
<laughs>
Ого.
Поясни.
<laughs> Блін, ну насправді. Ого. Ну, так.
Таке питання в лоб, знаєш? Бо я теж не знаю. Ну, типу, я знаю, що в мене є багато моментів, які бісять.
Угу.
Це правда.
Тебе саму?
Мене саму. І, типу, якщо...
Які? Що ти не відповідаєш одразу?
<laughs> Блін, мене зараз закидають камінюками ті, кому я не відповідаю.
До президента дописатися легше, чим до неї.
Так.
Я їй написала, вона мені щось відправила, я їй сразу написала, вона вже не в сіті.
Я думаю, що я...
Вона мені щось відправила, я їй дзвоню, вона вже трубку не бере.
А ти думаєш, ти хороша подруга?
Ну, я думаю, що, звичайно, є якісь недоліки, але в цілому я думаю, що я гарна подруга.
Ну, ти б хотіла з собою дружити?
Ну, так. Я про всіх пам'ятаю, в мене в моєму сердечку...
На карандашик записала всіх так, <laughs> цей не лайкнув мені сторіс, да?
В мене в сердечку залишаються всі ті друзі, з якими я спілкувалася раніше, і в нас було просто шикарніше минуле, і я дуже сильно вдячна кожному, хто був зі мною.
Клас. З тобою складно подружитися?
Зі мною ні, абсолютно ні. В мене були друзі з Бразилії, з Китаю, з Сирії, з Єгипту, Палестина. У мене навіть була така ситуація, я познайомилась з людиною, і все, ми просто одразу почали спілкуватися, як будто ми вже там пройшли і гори, і море, і все. Ще навіть група є, дай Боже, колись підемо на тусовку.
<laughs> Клас! О Боже, це мені здається, це окрема тема для розмов, типу чатик дружній, як вони називаються.
Мгм.
У нас колись наш чат з подружками називався Алкотур. <laughs> Це погано.
Це, типу, ви подорожуєте в іншу сіті, країну і, типу, обов'язково п'єте?
Ну, типу того, але я вже не п'ю, тому <laughs> я більше не в цьому чаті. <laughs>
Куц, куц. Ти вийшла? Покинула чат, ні?
Ні, але він все рівно є.
А, ну вона не покинула чат, значить. <laughs> Не вірте їй.
Але прикольно, напишіть, будь ласка, в коментарі, як ваші дружні чати називаються. <laughs> Це дуже цікаво почитати.
Так. В мене насправді дуже багато чатів. Дівочі секретики або шальні огурці у нас було таке.
О, як мило.
<laughs> Ну було, потім оця ж група.
У нас була шальна імператриця.
Да?
<laughs> Да.
Ну, коротше, дуже багато таких груп, які ще навіть досі є.
Клас, клас. Угу.
І так.
Клас.
А про що ми взагалі говорили спочатку?
А я не знаю. Мені здається, говорити з українцями і дружити з українцями за кордоном – це дуже класно, але дуже важливо спілкуватися і знаходити собі друзів саме з нідерландців, для того, щоб більше зрозуміти цю нову країну, в якій ви зараз знаходитесь. Як ти взагалі вважаєш, дружба В Україні і в Нідерландах вона якось відрізняється, люди, з якими ти дружиш? Українці, нідерландці?
Єдине, що відрізняється, це мова і все. А так, ми всі рівні і
Угу. Та, мені здається, що в якийсь момент тобі такий бар'єр стає, ти не знаєш, як говорити з людиною, ти думаєш, що вона тебе не розуміє, але насправді ми всі люди. Типу, навіть якщо в тебе недостатньо слів, щоб сказати, тому що людина навпроти тебе така ж сама людина, такі самі потреби.
тебе все одно зрозуміють. Вона така сама, так.
Якщо ви хочете знайти собі друзів, з кимось комунікувати, чи то з українцями, чи то з нідерландцями за кордоном, побороти цей бар'єр, говорити, проявлятися, потрібно як мінімум вийти зі своєї спальні.
Хоча б у вітальню.
Пішли?
Пішли?
Сьогодні ми вам хочемо розказати про одне дуже особливе місце в Утрехті, яке вже встигло об'єднати сотні українців. Це осередок для дружніх зустрічей, для саморозвитку і також для добрих справ.
А так як Настя штатив забула, то замість штативу сьогодні буду я. <laughs>
За 15 хвилин від центрального вокзалу і знаходиться та сама вітальня, яку ми хочемо вам показати. Прогулявшись попід річкою Утрехта, потрапляємо ось у цю будівлю.
Її після початку повномасштабної війни в Україні нідерландські друзі щедро запропонували для зустрічей нашої громади. Я ждала, поки ти зайдеш.
А потім туди прийшла активістка Аня і перевернула все з ніг на голову.
Коли я прийшла, трошечки все змінилось, і ми почали вже робити більше. Ми почали робити курси, ми почали робити саме на те, що необхідно для нашої громади. Думаю, що після 2 років ми вже прям дуже тут класно все зробили.
Так, виглядає як одна дружня сім'я, дуже класно.
Так, звичайно, тут кожен день хтось може прийти просто попити чай, хтось може прийти дати свій майстер-клас, хтось може прийти поспілкуватися з військовими, прийти просто поспілкуватися з один одним. Ми отримуємо гарну таку вітальню.
Тож пропоную вам подивитися, як тут відбувається все в реальному житті. Тут грають в ігри, а тут плетуть сітки.
Ми теж неодноразово доєднувались до цієї справи, і вже наприкінці цього місяця наші маскувальні сітки разом з іншою гуманітаркою поїдуть до України.
А зараз ми разом з вами прямуємо на майстер-клас. Ходи, ходи. Ми з вами потрапили на безкоштовну творчу майстерню. У кімнаті чимало людей, і більшість з них уже добре знайомі. На столі можна знайти робочі інструменти, фарби, щіточки та каміння.
We have stones, and here we have happy stones.
Big difference.
Yes, big difference. <laughs> So all the people here, they make a happy stone.
На цьому майстер-класі, що організувала пані Івонне, ми зустріли наших військових, що знаходяться на реабілітації. Для них це певний вид арт-терапії. Спочатку розмальовуєш камінь, даєш волю своїм емоціям та фантазії, а потім жбурляєш його у сусіда. Жартую, можна й не розмальовувати. Їх ще можна залишити собі на пам'ять або комусь подарувати. Дивіться, які шедеври.
Око дракона.
Вау, це дуже красиво.
This one incredible also. Yes.
Amazing.
I'm so proud of them. And this one has two sides. This is a tree, and here you see flowers.
Oh.
It's also nice. Yes. Yes. And this man had a whole story that's how he looks at the world.
Втомились? То можна перепочити. Наприклад, ось зігравши партію, як я.
О! <laughs>
Чи пограти на піаніно.
Також у вітальні є окрема зона для дітей. Якби мені було на 20 років менше, я б точно з неї не вилазила. По-перше, деталі. По-друге, купа іграшок, розвиваючої літератури та люди, волонтери, з якими можна практикувати нідерландську та відвідувати дитячі майстерні.
Для тих, хто старший, є сесії з психологом та безкоштовне взуття. Одне з двох точно має підняти настрій.
І це ми ще про мовний обмін не розповіли. Якраз маємо нагоду підглянути.
Тихенько заснімем.
Тут наразі урок нідерландської мови. Безпардонно перериваємо його і йдемо знайомитись. За дверима простора кімната з дошкою та великим екраном.
Was sind sein
Місця вистачить на цілий клас. Щоправда, наразі у пана Ріна лише 2 студентки. Та може бути більше, якщо прийдете ви.
Name? Що таке name? Я забула.
Je weet wat ik neem, ja, beru, ja, bracha, ja.
Ні, ik neem. А, nee, брати. Брати.
Deze les is elke dinsdag om 4:30, van 4:30 tot 5:30.
Угу.
En ik werk normaal met twee leerlingen, maar eentje is ziek vandaag.
Угу.
Dus nu werk ik met eentje. Ja. Ja.
В цей час за сусідньою стіною йде урок англійської. А на кухні Аня наливає борщ, який приготували волонтерки для хлопців та дівчат вітальні з нагоди Дня захисника України. Так вони разом відмічають особливі дати та святкові дні з пиріжками, варениками, салом та іншими закусками. По-домашньому.
Слава Україні!
Героям слава!
Це місце, воно поєднує дуже багатьох людей. Я зустріла тут з самого початку дуже багато людей з мого міста, я з Харкова, яких я ніколи в житті в Харкові не бачила і не могла їх побачити, але тут ми прям здружились нереально класно. А є історія, в нас є двоє чоловіків, дідусей, їм по 75 років, і вони прийшли сюди на урок нідерландської мови.
І вони разом працювали в Україні приблизно десь так 40 років назад на одній шахті. І вони прийшли, вони один одного впізнали, і вони дружать один з одним, і вони приходять сюди, і вони вже спілкуються нідерландською мовою, і прямо вони разом.
Не знаю, як вас, а мене ця історія дуже надихнула. Як і те, що ви побачите далі, надихнуло Аню говорити українською. Ні, не винник, звісно. Бонус плюс для тих, хто додивився до кінця, уривок п'єси Куліша «Мина Мазайло» від театру «Друзів».
Улю, а скажіть, паляниця. Паляниця. Так, так, Улю! Раз паляниця у вас вийшла, це вірний знак того, що скоро навчитеся мови.
Серйозно?
Науково серйозно, Улю!
А що таке паляниця?
Отож і горе, що їсте, а не знаєте.
Боже мій, паляниця, паляниця, що це таке?
Це по-їхньому зветься українізація!
А що це таке?
Це по-їхньому зветься русифікація.
З об'єктивних причин нам доведеться припинити нашу лекцію, отклавши її до завтра. А зараз лише я вас попрошу перевірити, чи правильно я запам'ятав. Замість К, Г, замість Г, В, П, Б, наприклад, бахнуть сеном його над головами!
Завтра, Улю, відбудеться друга наша лекція. А поки що запишіть, Улю, запишіть. У криницю його! У криницю!
Це мене?
Тільки тебе!
У криницю?
У криницю з новим прізвищем!
З новим прізвищем у криницю?
Так, з новим прізвищем у криницю! Катастрофа! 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 Ти справді серйозно міняєш наше прізвище?
Я справді серйозно міняю наше прізвище!
Наше прізвище міняєш справді серйозно! Ти!
Я наше прізвище міняю справді серйозно!
Мазайло!
Я вже не Мазайло!
Хто ж ти тепер? Хто?
Я! Я тепер поки що ніхто!
Повну версію цієї п'єси зовсім скоро можна побачити в Утрехті в одному з театрів. Обов'язково слідкуйте за нашими анонсами, тому що ми чекаємо на цю подію, обов'язково повідомимо вас про це.
Вітальня – це не єдине місце, куди ви можете завітати. Наприклад, якщо ви знаєте інші місця, то, будь ласка, напишіть нам в коментарі, нам буде дуже цікаво і корисно, і також корисно для інших людей.
Так, звісно, давайте зробимо такий величезний обмін інформацією і класними місцями для нашого гетто тут.
Так.
Тому що ми, українці, ми маємо об'єднуватися, підтримувати один одного, дружити. Це відео було саме про це, і ми сподіваємося, що ми вам також дали якусь підтримку, поділилися власним досвідом. Не знаю, як вам, мені на душі тепло. Мені здається, що це вийшло таким <laughs> дуже милим, гарним відео про дружбу.
Фух, ну ми наговорили вам багато всього. <laughs> Тому ставте лайки, пишіть ваші коментарі, підписуйтеся та будемо чекати вас в наступному відео.
Па-па!